Сьогодні Наташа Наталіна говорить: тетя Тоня, так уже пора на пророщування перці. На, треба, я тут водичку з солью набрала. А я кажу, та, мабуть, треба, тільки щось я не готова. Щось мені не хочеться. А потім думаю, ну да, що ж не хочеться. Це ж корисно, перці і вітаміни. А я оце зараз не, не висаджу, а потім купувати, і це ж не дешево. А що ж в мене ж тут болгарський перець такий, знаєте, <laughs> болгарський перець різний. Ну от. Ну, щось треба садити. От. Чим удобрювати теж. Так, я шукаю перці. Теж немає. Це томати, томати. Я недавно їх переглядала тут. Томатів багато. Ну, вже таке хоч і оце салат латук садить, на дворі тепло. Ну, звичайно, це я шуткую. Так, і щось у мене перців, мабуть, більше й немає. Хіба тільки ті, що Ліля. А, ні, ось ось якісь є. Огромний перець. Так. Ну, якщо в мене тут томатики хоч які є, а перців якось не дуже. Зовсім не дуже. Ну, оце, мабуть, замочу той огромний і, е, і різний. Скільки виживе, але ж мені треба ще тоді стаканчик якийсь. Так, тут нічого немає. ФЕНДІ поїла, моя хороша дівчинка, все поїла. Так, а це що? Це томати. Ну і, і вистачить, які будуть. Ліля там же ж приносила, ото невеличкі, ну мені так не хочеться ті невеличкі садить. А отой, який довгий, такий величенький, я б спробувала, але ж це ж вони еф один, чи вони мені дадуть щось. Так, зараз висипаю. Тут їх багато.
Але ж термін придатності скільки в перцю? Я щось не, не погуглила. Можна половину висипати, які опустяться на дно. Такі висадить. Ну, мені так штук сорок, щоб у мене було. Та я всі вже, якщо зберу нові. Різний. Який різний? Тоня, що ти там писала? Хай Бог милує. Ну, хай буде різний. Так, і це ж я їх замочу. І хай вони тут, які опустяться на дно. Не знаю. Поки що всі плавають. ФЕНДІ, там нема нічого. Ну, а отут од-, огромний од Наталі я весь. Але ж куди? Зараз якийсь стаканчик візьму. Так, водички, солі. Добре, що не викидаю от такі штучки. Ой. Тепер сюди. Віки говорю, та хай постоє, пригодиться. А потім, кажу, я викину. Ну, все. Оцей огромний. Може, він тільки в них огромний, а в мене ні. Ну, і це так я отак поставлю. Отут на вікні. Ну, до тепла. Це ж скільки він там буде, не знаю. Це якби Наташа не нагадала, я б цього нічого не робила. Так, а це прибираю, більш нічого поки що не треба. Перці, куди я їх буду вдома, то будуть рости. А потім куди я їх буду? В мене там хвойні ростуть. Між хвойними, мабуть, немає й місця. Ну, до того часу, поки їх десь там в парничок чи куди висаджувати, пройде якийсь час, і я щось придумаю. Отож думала не садить. Ну, і те поїдемо, купимо там десятка два. Потім думаю, я не знаю, якої ціни вони будуть. Може, воно проросте. Так, ладно, я оце відношу. А, це на вікно. Хай отак стоять.
Побачимо. Це до вечора. Ну, воно як е, стимул росту. Е, сіль. Це я про сіль. Я завжди так роблю. Я, і ще в мене є марганець, але я не обробила марганцем чомусь. Забула. В мене ж є марганець тут. Ой, Боже, ну ладно. Віднесла насіння, те, що в мене в коробочці, в віранду. Там під сидінням у мене є ніша така, я туди складаю. І що ви думаєте? Дивлюся, що це за коробочка? А тут дивіться, що. А тут у мене насіння. Ой, не знаю, що за насіння тут. Ой, смішна. Набрала багатенько. Так, я, мабуть, і це замочу. А вже яке проросте, штучок по п'ять, по десять, висажу. Так, не буду теж я його марганцем обробляти. Воно ж з мого городу. Так, водичку зараз. І побачимо, що там. Зараз кажуть, дуже-дуже дорого насіння. Я оце потрішку. Якщо це еф один, то в перший рік вони говорять, ну, в інтернеті там, що дає гарний врожай. Ну, це ж я не пам'ятаю. Треба ж було записувати, що це за перці, де я їх взяла, чи в себе <laughs> виросли. Ну, я так з кожного, з кожного кущика назбираю. Піде діло. І так, що воно в мене було на віранді, там прохолодно, а ось морозів не було. Я раніше, знаєте, ще як робила? Оце в тряпочку, в вологу і в морозилку, ну, заморочувала. Зараз мені цього нічого не хочеться робити. Так, оце не знаю, не хочу я таке. Зараз сіль. Ну, так я ось о кофейну ложечку з гіркою і водичкою заливаю.
А всю виллю. Ну і побачимо. Оце так. Так, ну а це ж кудись треба діть. Не знаю куди. Може, воно мені і не пригодиться на слідуючий рік. А може й пригодиться. Побачимо. Так, це прибираю. Так, поки що немає конвертика, куди б скласти. Ну, це піде сюди. Побачимо. Це в мене вже занадто буде багато. Ну, оце, що я сьогодні знайшла в порівнянні з оцим, це тут дуже маленькі, а тут такі великі насінинки. Ну, побачимо, хай стоять. До вечора, а потім в тряпочку і целофан, і в тепло. Так, <laughs> думаю, куди ж його? У мене тут є, навіть згадала, приватний підприємець Моторіна Антоніна Олексіївна із раніше печатки такі ставила. Зараз, мабуть, ні. Товарний чек. У мене книжечка так і лишилась, то я оце сюди зараз його намну. Да, це були такі в мене часи, коли ой, наше управління закрилось і треба було якось жити. Так і жили. Так, оце викину. От. Так що було і в моєму житті приватне підприємництво. Так. Та я небагато, бо сюди й не поміститься. Мабуть, треба йти таки брати якусь більш конвертик або листочок, бо це щось у мене тут не поміститься. А тут у мене й немає. Я ж така хазяйка, тут все поприбирала.
Так, взяла листочок, <laughs> листочок і ручку. А то потім забуду, що це таке. Так, і напишем. Ой, тут так погано пише, тут вже пупиришки. Пишу. Перець болгарський великий двадцять двадцять чотири. Це більш зрозуміло буде. Ну, насіння тоді вилуплю, <laughs> оце все від ціля позбираю. Ну, яке вдається зібрати. Аби вони тільки росли, ці перчики, то хай будуть. А я й думаю, я тоді перебирала своє насіння, думаю, що це я в двадцять четвертому році не збирала, чи що. Вроді ж збирала. Так, ну це маленькі, тут уже зовсім не треба. Де гарніші. Так. Ну, ось якось так. Так що навіть це на слідуючий рік вони ще пригодяться. О, ну це позбираю. Так, це викину. І викину не в смітник, а в відходи. А якщо якийсь перець <laughs> зійде, на вулицю викину. Поки що покладу просто. Ну, ось і знайшовся в мене перець. Ну, а зараз, так, це сюди бумажечку тоді. А то пам'ять може десь дінеться. А це загорну і покладу до насіння. Отак.
Ну, в, в минулому році я перці давала Наталі свої, ну, її перці, але е, я збирала е, насінинки і проростила і давала їй. То в неї вона говорить, ну я якось не звертала уваги. Вона казала, що в неї отакі були. Ну, а в мене такі. Мабуть, тому що в мене неудобрена земля. Так, і тут напишу. Перець болгарський, великий, двадцять двадцять чотири. А, отак треба написати. Може, F? А потім буду розбиратися. І понесла на місце тепер. Ну, о, в мене скільки їх. Ну, хай тепер, коли вони проростуть там. Зараз я перевірю. <laughs> Що ти? Я перевірю, чи ти поїла. Так. Ну і що це? У нас це е, вечір. І ми просимо їсти. А просимо ми їсти смаколика. Бо ми з'їли всю кашу і все м'ясо. Тому ось тут є щось у цьому пакетику. І вона дуже хоче. Ну, держи. Ой, моя хороша. Ну, давай. Ну, бери. Отак. А що, вже з'їла? І ще хочеться. Ой, льотай. Ой, льотає. Ну, давай, іди сюди, Фендюш. Ой. Ну, давай, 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 давай. Давай. Так, ми ще не бігали. Давай, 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 давай. Ну, скільки радощі. Іди сюди, красуня. На. Ні, вже, мабуть. Мабуть, уже все. Да? Ні, каже, ще буду брати. Ой. Загубила. Фендюш, загубила. Шукай, шукай, шукай. Отак, все.